Якщо ти навчаєшся, ну або робиш вигляд, що навчаєшся. Якщо ти вирішив змінитися на краще,
Приєднуйся до нас!
ми за здоровий спосіб життя!
Сьогодні ми маємо донести до вас усю правду.
Ми, агітбригада Пісочинського колегіуму Енерджайзер, щодня піклуємося про своє здоров'я та здоров'я своїх друзів.
Команда, наш девіз!
У здоровому тілі здоровий дух! Яка чудова річ! Життя!
Це найцінніше, що є в кожної людини.
Якщо ставитися до життя необачливо, то його можна втратити.
Здоров'я найдорожчий скарб.
Здоров'я не купиш ні за які гроші. Без здоров'я немає щастя.
Ми дуже часто чуємо про те, як впливають на організм шкідливі звички.
Більшість людей впевнені, що це їх зовсім не стосується, але небезпека дуже близько.
Друзі, у мене проблема. Мене постійно переслідують якісь віруси. Я такий слабкий і кволий. Мені весь час хочеться спати. Допоможіть.
Вирішують люди.
А ми вже багато років впливаємо на ці рішення.
Ми працюємо, не шкодуючи зусиль.
Сьогодні від тютюнопаління в Україні гине близько двадцяти тисяч осіб кожен рік.
Щороку від алкоголю помирає сорок тисяч українців.
А від наркотиків сімдесят тисяч душ щороку.
А ще є віртуальний світ.
Ми полюємо в інтернеті.
І наші спільники – це апатія, розлади здоров'я та самогубства.
Тепер у тінейджерів замість імен ніки.
Замість емоцій смайли!
Замість облич аватари.
Ми мисливці на молоді душі.
Ми чатуємо на вас!
І наші тенета завжди на поготові.
Тепер ти розумієш, чому важливо вести здоровий спосіб життя.
А, а що це значить?
В основі здорового способу життя лежать такі принципи.
Не треба жити навмання. Виконуй розпорядок дня. Чергуй працю і відпочинок. Усе устигнеш таким чином.
Щоб нічого не боліло, треба полюбити мило, часто чисто руки мити і охайному ходити.
Фрукти й овочі важливі, а солодке все шкідливе. Здоров'я чи хвороб питання – раціональне харчування.
Хочеш бути силачем? Подружись зі спортом, ковзанами і м'ячем, стадіоном, кортом.
Щоб здоров'я було в порядку, починай свій день з зарядки, весело дивись у світ і живи багато літ.
А зараз запрошуємо всіх на ранкову зарядку.
Хто найкраща молодь в світі? Ми! Ми! Креативні і активні! Ми! Ми! Завзяті, сильні і спортивні! Ми! Ми! І, звичайно, духом сильні! Ми! Ми! Хто найкраща молодь в світі? Ми! Ми! Креативні і активні! Ми! Ми! Завзяті, сильні і спортивні! Ми! Ми! І, звичайно, духом сильні! Ми! Ми! Хто в цікаві ігри грає, хто завжди перемагає, не стоїть, не байдикує, хто танцює? Ми танцюємо!
Правила ці, любий друже, допоможуть тобі дуже, щоб щасливому ходити і бути кращому у всьому.
А ще ми зараз надамо тобі можливість поспілкуватися з нашими експертами з Інституту пропаганди здорового способу життя. Скажіть, будь ласка, чи правда, що людина, яка викурює пачку сигарет на день, отримує радіоактивну дозу опромінення в три-п'ять разів вище норми?
Правда, бо у тютюновому димі виявлений радіоактивний елемент – полоній. Є у тютюновому димі також з'єднання калію, свинцю та стронцію, що є причиною радіоактивного опромінення, а також аміак, що сприяє розвитку злоякісних пухлин. Загальна кількість недопалків на планеті за рік становить два мільйони двісті п'ятдесят тисяч тонн.
Оце так. Тоді скажіть, чи корисний алкоголь у малих дозах для дітей та підлітків?
Ні. Проведені дослідження показали, що в молодому віці алкоголь діє на організм тільки негативно. На сьогодні сорок відсотків дітей від чотирнадцяти до вісімнадцяти років вже вживали алкоголь, при тому, що існує заборона на продаж неповнолітнім.
Нічого собі. А чи можливо вилікуватися від наркотичної залежності?
Ні, вилікуватися неможливо. Лише один-два відсотки наркоманів мають шанс вилікуватися від наркотичної залежності шляхом лікування. Інші рано чи пізно повертаються до вживання наркотиків. Це відбувається тому, що для відновлення атрофованого центру задоволення, що виділяє ендорфіни, потрібно щонайменше десять років.
Дякую вам, друзі, я все зрозумів.
Але це ще не все. Зараз ми пропонуємо тобі розповідь про життя всесвітніх зірок, життя яких закінчилося трагічно.
Увага на екран!
Принц, американський рок-музикант, помер від передозування наркотиків.
Вітні Х'юстон, відома британська співачка. Протягом останніх років життя страждала на сильну алкогольну та наркотичну залежність.
Володимир Висоцький, радянський актор і музикант. Причина смерті – зловживання наркотичними препаратами і алкоголем.
Емма Ван Хаус, британська зірка, пішла з життя у віці двадцять сім років. Алкоголь, наркотики, паління та анорексія призвели до смерті співачки.
Курт Кобейн, засновник рок-гурту Нірвана, покінчив життя самогубством, перед цим прийнявши велику кількість наркотичних препаратів.
Фредді Меркурі, керівник групи Queen, лідер групи Queen, помер від чуми двадцятого століття СНІДом.
Love me tender.
Елвіс Преслі, людина-легенда, король рок-н-ролу. Наркотичні препарати зупинили серце співака.
Кожен з нас стоїть перед вибором. Обери в житті правильний шлях.
Роби з нами, роби як ми, роби краще нас.
Рухайся з нами, танцюй з нами, співай з нами!
Постав перед собою мету та йди до неї.
Якщо ти впав, то знайди в собі сили піднятися.
Як жити?
Вибір за вами!
Нагадаємо і дітям, і дорослим, до свого здоров'я ставтеся серйозно, потім вже його ніяк не повернути. Тобі треба зовсім негатив забути. Ні, ні, стань шкідливим, так, так, стань як ми спортивним, так, так, стань сильним від наркотиків, паління, алкоголю вільним. Позитивний ранок ти завжди починай, міцну волю в собі відчувай, лиш корисну їжу ти завжди споживай, бути здоровим, чудово згадай. Бути здоровим, чудово згадай.